В мене, коротше, просто була історія про унітаз, я вам розкажу. Вона трошки страшна, але обіцяйте не боятися. Я в Тернополі. Бля, до речі, теж Тернопіль. Коротше, ми заселилися в Тернопіль жити. І сталася така ситуація, що ми на другий день вже забили унітаз, ну, і би хотіли посрати, і отакий рівень, отакий рівень. І
А це ти з ким їздив Тернопіль?
з хлопцями.
З якими?
Там Щербан, до речі, теж був. І...
Ситими, ситими хлопцями.
Коротше, коротше, отакий от рівень. Ми ж думаємо, та де, другий день не може бути, щоб ми аж так уже, знаєш, прийшли. Ну, так, не могли ми так насрати. Такий рівень.
Прям, прям сидів і думав, ну не може ж такого бути. Що це ж відбувається з нами?
Ну, коротше, і я дзвоню власнику квартири, кажу, слухайте, ви нам здали квартиру, ну там такий рівень гімна зараз. Він каже, добре, я пришлю двох сантехніків. Я думаю, що двох вже? <laughs> Що?
Щоб вони вас відпіздили.
Ну, коротше, при... прийшло два сантехніка, і він вже перед унітазом розкрив клійоночку, типу, виймати щось звідти вже, гімно якесь, я не знаю. І він починає там щось корпус... Я вибачаюсь, ну... І він достав звідти два айфона і вінчестер з унітаза. Уявляєте? Блядь.
Вінчестер?
<laughs> Уявляєте?
Чисто ствол.
І такий, мені подобається, витягнув перший айфон, такий, другий, Вінчестер, такий, мені продовжувати.
Ні, ні, він витягнув перший айфон, другий айфон, Вінчестер такий, класична ситуація.
А...
Ні, він такий, це був сантехнік-фокусник, він витягнув телефон і вінчестер, тоді кролика, ніхуя собі, бля, і капелюх, блядь, зразу.
А потім Дзюнько питається, а де гівно? Ти кажеш, подивися в штанах, бля.
Ні, я би охуїв, якби сантехнік на мене подивився і сказав, хлопці, блядь, що ви їсте? <laughs>
Слухай, а може на тій квартирі до вас жили колаборанти, які скину, їх спалили С Б У і вони...
Угу, які, ну, всю інформацію.
Слухай далі.
А, або, або, може, до вас в квартирі просто жили дебіли, які ходили з гімном в руках і дзвонили одне одному.
То ви колаборанти?
І такі, щось не сходиться.
Ні, сходиться, я такий тренд на Тіктоці бачив, може бути.
Ну, коротше, оце все.
Цікаві рекомендації в тебе, Саня.
Стривай, Вінчестер комп'ютерний чи...
І я не знаю, просто мені сказали
Так, він чесний,
Ні,
вінчестер, я взагалі не
так.
ну, жорсткий диск.
знаю, як він.
Жорсткий диск, так.
Жорсткий, да.
Ні, ну він може трошки в воді розм'як, я не знаю.
Достав він це, і я, коли я це почув, я злякався, обурився. Я кажу, власнику, що за херня, нам таке з туалета подоставали, що тут було? Він каже, хлопці, я вам признаюсь чесно, до вас тут жили айтішники, їх накрила С Б У.
А.
Ну тут який Вінчестер, поки не зрозуміло.
І, коротше, їх виселили з тої хати, і тут куча прослушок по квартирі познаходили. Понь? І ця історія не завершилась. Ну, ми, типу, все, ми такі, ого, що у нас в квартирі таке сталося. І на наступний день ми сидимо в кухні.
Але коли дізнався, що я прослушка, трошки тихіше срати почав.
Так, трошки менше.
А вас, да, не смутила інформація, що вам власник хати? Тут, до речі, прослушки, ви такі...
Та, та я нічого такого не говорю.
Блядь, нічого собі. То, то, я знаєш, якщо там реально була прослушка, то коли ти мав дзвонити і казати, ми вам унітаз забили, перше, що він мав казати, я чув.
Коротше, хлопці, чи ви десь спішите? Слухаєте?
Все? Дуже цікаво, чим все завершилось.
Ну, коротше, подіставали ті вінчестери, я кажу власнику жопа, типу, що мені робити? Він каже, ну, тут жили айтішники, ми їх виселили, не бійтеся, прослушки повинні мали вже, вже нема прослушок. І на наступний день ми серед ночі сидимо просто в кухні, щось собі спілкуємось і чуємо голос якийсь. Ребята, мы знаем, что вы здесь живете. По возможности не срите, пожалуйста. Там есть наших два айфона и винчестер.
Звідки голос?
І голос ставав все сильніший, сильніший, сильніший. Я боюсь.
Бо людина підходила ближче і ближче, да, така.
В мене паніка страшніша. Я вже, я вже дзвоню, друга ночі, я дзвоню власнику, я забираю бабки, все, я не живу. Тут я хочу плакати, пацани на кипіші. Ну, там, там страх. Там страх Господній. Я, ви, ви, бачу, перелякались, а я був там.
А, а ти в курсі?
І, і ти прям в той момент такий, як тут не срать?
Ні.
Скажіть мені.
Я думаю, я зараз...
І зараз, зараз Дзюнько чує цей же голос. Нахіра ти цю історію розказуєш? Ми ж просили, це між... Ну, продовжуй.
Прийми таблетки.
Дівчина у нас була серед нас компанія дівчина, вона теж якби поблідніла дуже жорстко, вона потім переїхала в інше місто, взагалі ми з нею не говорили. Дуже жорстка ситуація, і бачу, один з чуваків починає ржати, типу. Я думаю, оце у тебе якась психічна така атака, ти ржеш, нам всім хуйово, ти ржеш. Він каже, хлопці, це я записав свій голос на будильник. <laughs>
Мені подобається, що іменно на будильник записав. Ні на диктофон.
На...
Я...
Да? А що ви потім з тим хлопцем зробили після того, як макнули його в унітаз? Після того запису?
Я не пам'ятаю, я був я потім боявся так, що я з тими пацанами, які з нами жили, я захотів з ними і спати в цей вечір.
Це і був його план.
Це і твої айфони були.
Ну так, да, коротше, така ситуація. Чувак вирішив записати це, поставив на будильник, і воно по наростаючій грало. Я весь час був в шоці, типу.